Надзвичайний повноважний посол Америки в Україні відвідав також і писанкове місто. Про це Богдан Малецький.
Надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів Америки Джон Теффт на Коломийщину завітав вперше. Однак на Прикарпатті він не новачок. Ще минулого року його посвятили у почесні гуцули. А цього разу після відвідин Верховини та Косова він вирішив завітати і до столиці Покуття. У місті над Прутом дипломата зустрічали очільники міста, району та області. У музеї писанки гостей за кордону вітали хлібом сіллю. Опісля керівник американського посольства разом із дружиною оглянули експозицію музею. Американців цікавила техніка виготовлення писанок. А Джон Теффт разом із дружиною залишили на розписаних яйцях свої автографи. Посол навіть пожартував, що по закінченні дипломатичної кар'єри може сміливо ставати писанкарем. Далі гостям показали Національний музей мистецтв Гуцульщини та Покуття. Там саме відбувалися майстер-класи майстрів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтв. Посол із радістю відвідав всі мистецькі заходи, а потім він поділився враженнями від перебування на Коломийщині. Зазначив, що побачив тут багато спільного із культурою індіанців, а його дружина Маріелла відзначила надзвичайно ошатний і неповторний одяг мешканців Покутського гуцульського регіону.
Well, we've had an extraordinary day today. We have been up in the very high country and seen real churches and Hutsul homes.
Сьогодні був надзвичайний день. Ми піднялися дуже високо в гірську частину. Ми бачили справжні церкви, ми були в домах у гуцулів, частувалися їжею.
And now we're here at this wonderful museum seeing all of these wonderful artifacts.
Тепер приїхали сюди, дивимося витвори мистецтва в музеї.
It's been an unforgettable day for both my wife and myself.
Це просто незабутній день. Ми вже привезли двох кухарів, індіанців, представників національного промислу в США, індіанців.
We actually have two chefs, Native American chefs, who are here, and I think we have great potential.
Маємо плани продовжувати робити більше.
You know, when I was here in November, the governor gave me one of the Hutsul jackets.
У мене є справжній кептар, є три шапки, одна з Чернівців, дві звідси і, звичайно, сокира.
I have three Hutsul hats, one from Chernivtsi, two from here, and I have one of the axes.
Приїхав після минулого візиту із сокирою, кажу, дивіться, в мене тепер є влада.
So when I went back the last time with the axe, I told my staff, I got the power now, now you got to know. <laughs>
Дуже багато схожих елементів і схожості в ліжниках і в інших виробах, які ми бачимо тут, із індіанською культурою. Досить важке, але, мабуть, це потрібно для того, щоб бути тепло вбраним в горах.
Після оглядин музею надзвичайного і повноважного посла Сполучених Штатів Америки та його дружину запросили на театралізоване дійство «Ніч у музеї». Були там присутні й двоє індіанців, які ще вдень проводили майстер-класи з приготування традиційних американських страв. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».